Привіт-привіт всім! Продовжуємо далі тематику 23-го сезону, відкриваємо паки для того, щоб залутати шарк бонус. На минулих аккаунтах ми відкривали паки персонажів, а на цьому я вирішив відкритися отетіми, да, легендарними і епічними паками з додаванням рарних. Також ще трішки води, десь в цій сотні, ну тут їх поки 92, десь захований релік. От уже гарантований реліквія, давайте ж будемо дивитися. Сьогодні в цих 10 чи в наступних будемо чекати кожен тиждень, чи скільки раз там буде оновлюватися бонус, будемо чекати реліквію саме тут. Що ж, поїхали, поїхали, давайте. Перший епічний. Це все цікаво, все епічне. Тому оп, такий голоспрейчик на Мегі. У мене вже й нема куди ставити. Давайте он такий замінимо на рандомі. Щось там мені не сподобалось в тому верхньому голоспреї. Тому ми його заміняємо. Так, наступна фіолка. Це у нас поза на Еш. Блін, класна поза. З цим. Чи це не поза? Поза називається. Це поза з мишою. Мишка, мишка, мишка. Наступна. Наступна теж поза. Поза на Ватсон. Забираємо, ставимо. Забуваємо. Далі. Наступна в нас. Ти бачите, ні одної легендарки. Ви подивіться, що це таке. Ну, такий епічний крабер. Епічний червоний крабер. Навіть ставити не буду. Давайте далі. Дивіться, ні одної легендарочки додаткової. О, скінчик на... Я забув. На Праулер. О. Далі. Епічний пак номер 6, якщо я правильно підсчитав. Або запам'ятав. Приносить ще одну позу. Блін, цікаво. Здається, в мене там не така прикольна. Давайте поставимо, потім розберемося. О, нам сразу дають 3 легендарних, давайте їх же ж і відкривати. Тут уже 100% легендарки. Опа! О, тепер от этих... Нам же ж надавали в минулому сезоні кучу цих пістолетів. А тут ви подивіться з такої. Це наче хранительниця вогню із Dark Souls. Але давайте поки залишу ті скінчики на пістолет, а потім роздивлюся, подивлюся, який краще. Так. На сіра ось таку рамку. Це не те, що я хочу. Я хочу скіни на персонажів більше за все. Хоча б одненький. Дай, будь ласка. Давай, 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 давай. Два білих, одне риже. Це прям капець. Отака рифа.
У мене там асасін коричневого кольору. Ну, і така рифа додається. Добре. Забрали, подякували. І що? Один пак залишився. Один пак що? Відкриємо такий, давайте рарний. Мені здається, що з отаких епічних і легендарних не падають реліки, коли ти їх постійно відкриваєш. А коли ти такі відкриваєш, то тобі, коли ти звичайні відкриваєш, релік впаде більш вірогідніше. Але я не знаю. Так. Ось такі 10 паків. Ось такий shark бонус completed нас вітають. Ми його забираємо. Оп, де він тут у нас? Ось він у нас, ось такий. Як і на попередніх аккаунтах. Що ж, побачимось через тиждень. Поїхали. Ну що, тиждень минув, значить ми відкриваємо ще десяток паків. Поїхали. Так, легендарочка. Та ще й фіолетове. Але фігня, фігньой. Краще б скінчик на персонажа. Їдемо далі. Фіолетовий. Теж якийсь голоспрейчик. О, ні, це саме краще, що могло випасти фіолетове. А саме метали.
Так, нарешті фіолетовий. Ну, голоспрейчик, як завжди. Нічого страшного, їдемо далі. О, і зразу легендарочка. Дай, будь ласка, скінчик красивий. Ну, або так. Я і це прийму. 600 металів, це прям круто. Блін, з кожним паком все ближче і ближче реліквія. Давайте ж крутити далі. Ой, подвійний фіольчик. Подвійні метали. Ну, хоч так, одні метали вже класно. Симпатичний скін такий. Ой, опять подвійний фіол, та що ж це таке? Цей раз без металів. Цей раз з голоспреями. Ой-ой-ой, дивіться, яка красота. Так, непогано. У мене, звісно, там уже багатенько скінчиків, але для колекції піде. Так, ну і брелочок фіолетовий, це, звісно, фігня. Так, фіолочка. Ух ти. Прикольний голоспрейчик. Ой, немає куди ставити. Давайте ось сюди. Так, ще одна фіолочка. І ще один голоспрейчик, і теж доволі непоганий такий. Виглядає прикольно. Ставим. І йдемо далі. Ще один фіольчик. Та ви що? Дайте хоч метали в цей раз. Ні, не дають. Дають скінчики і голоспреї. Так, давай щось приємненьке. О, метали. Це прям здорово.
Так, ще давай метали. Ще, ще, ще. Ні, отакий скінчик. Він доволі популярненький, бо він з якогось івента. Ще фіолетове. Ще такий лук. Добре. Ух, та що сьогодні сипе, сипе. Прям добряче. Уху, у мене вже є, звісно, такі самі. Точніше, в мене білий. Сніжненький скін сніжний. А тут такий. Ну, добре. А тут ось така штучка. Так, легендарочка, а ну. Та ну йоханий баба, які рамки? Дайте нормальних скінів, а ще більше дайте реліквія. Десь тут 500 паків, уже скоро. 500-й пак. Давайте далі. Метали, метали, метали. Ні. Не метали. А тут метали? А тут можна метали? Ні. Все ще не метали.
Ось таке у нас получилося відкриття в новому сезоні. Аналітика з паків уже у вас на екранах, ну а далі буде ще більше. Тому побачимось у наступному відео. Дякую, що додивилися це відео, поставте лайк, підпишіться на канал та прокоментуйте його. Мені буде дуже приємно. Також я чекаю вас всіх на прямих трансляціях, де ми будемо з вами теревенити про всяку всячину. До зустрічі!